Добрий день усім, дорогі мої українці. Я з України, як ви зрозуміли, я зі Львова, з Західної України. І це мій канал. Запрошую на мій канал. Я живу в Італії вже багато років і хочу себе показати, бо одна жіночка мене в майбутньому відео покритикувала, сказала, якщо я не бачу лиця, я не хочу такі відео дивитися. <laughs> І це правда є. І ось я показую своє лице. Я прийшла з вулиці. І зараз треба готувати обід скоренько-скоренько. Я отут вже накрила, бачите, тарілки вже стоять. Тарілки порожні стоять, у нас накривають за дві години до обіда. Ось так накривають стіл, готують тоді обід. І це все типічно по-італійськи. Зараз скоренько-скоренько зготую, тому що в мене тут є такий макарончик домашній. І, і, і побачите, то, що ми будемо їсти. І ось так, я в Італії, хто мене бачить перший раз, я працюю на дуже легких роботах, дуже хороших роботах, які я собі сама вибрала, які я собі сама вибираю. Я як вибираю роботу, я завжди говорю, я це не хочу робити, це мені не підходить, і я вибираю самі хороші роботи. І я працюю баданте, баданте, це сама найкраща робота. На години, на години це треба підтвердити, на години. І так само працюю вже багато років з одною дівчинкою з автизмом, з якою я ходжу по вулиці і гуляю. Гуляю, ходжу, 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 гуляємо, гуляємо і нам, намотуємо кілометри. Ходимо по магазинах, ходимо все дивитися гарне і розважаємося разом. Зараз я не маю часу багато говорити, і, і я йду готувати обід. Зараз подивимося, що ми будемо їсти тут в Італії на обід. Дякую вам, що дивитеся, і... І щастя, і здоров'я вам усім, і миру, звичайно. Запрошую на мій обід. Типічний по-італійськи. Макарон їдять завжди, часто, не завжди і не часто, але їдять деколи, деколи їдять. І ми теж так само, як всі італійці, десь колись з'їмо. Але ми, якщо їмо макарон, тоді ми їмо тільки багато-багато і одну гарну велику тарілку, і все. Друге ми вже тоді не їмо. Так як колись в Італії їли. Колись старі в Італії їли, пенсіонери, вони так трошки першого, трошки другого, і фрукти, і може ще щось солодке. Ми тільки їмо гарну тарілку першого або гарну тарілку другого. <laughs> Ось так по-італійськи. Дорогенькі мої, я ось тут готую обід. У мене ось така фантазія. Вчора ми, скажімо, купили я три шашлики, два шашлики ми з'їли, такий шашлик, сальсіча і біле м'ясо куряче. І один шашлик залишився, я однак на кусочки порізала, і тут буде такий соус до макарону, такого макарону. І оце я маю. Зараз мені абсолютно треба нарізати багато такої цибулі. Я одну витягнула, це свіжа цибуля, але маю ще більше цибулі в холодильнику, щоб я не забула. Мені зараз треба оцю олію, бачите, така біла олія, мені треба її вилити і, і, і полити такою нормальною олією е, з оливок. Зараз я вам покажу, зараз має під'їхати, зараз має під'їхати автобус. Е, під'їжджає автобус. Оці от три то контрольори, бачите, о як в нас контролюють е, білети. Вони отак стоять, три, дві, дві жінки, один мужчина, вони заходять в чорному одягненні. Вони заходять.
І е, одну зупинку їдуть і виходять. Колись давно у нас не було. Заходять, бачите, завжди, не знаю, на які вони двері зайшли, на перші чи на другі двері вони зайшли. І поїхав автобус. Зараз подивимося, чи вони, вони поїхали з ним. Вони зараз дві зупинки проїдуть і знову вийдуть. Ось таких бага-, е, такі, м, колись давно у нас, е, скажімо, е, в, в автобусах дуже майже люди не їздили, два-три пенсіонера їздили, а тепер дуже багато всяких странєрів, і вони, е, контролюють, е, частіше, частіше. Ось так. Я знайшла суго в копі, і дуже воно мені сильно сподобалося. Я його до-, додала прямо сюди, до, до, до цього соуса. Ви тільки подивіться, сто процентів італьяно. Тут є базиліко і, і чиполля, і ци-, і цибуля, базилік і цибуля. А саме основне, що тут нема олії. Як воно мені сподобалося, це суго, тому що я, я дам своєї олії доброї. Для чого мені, щоб вони мені давали яку-небудь олію? Ви тільки прочитайте інгредієнти, складники. Ви тільки ну, прочитайте, які гарні складники. Зараз я куплю дуже багато того. Той, того, того соусу такого, тому що він буде готовий, навіть якщо макарон нема н-, чим по-, по-, помастити, полити по макароні, нема ні-, нічим. Альора, це буде дуже добре, от таке соус, базиліку. Бачите, все-все натуральне, тут нема нічого. І помідор навіть італійський, бо ще є помідори, якщо ви будете таку всяку пасату купляти, ще й китайські помідори є, які вирощені, хто знати як. Що, що тут ще можна прочитати? Я вам хотіла отут скиду показати, скільки два, тридцять два кілокалорії. Е, солі небагато. М, От, карбоїдраті п'ять і три. Треба тут завжди на карбоїдраті дивитися. Тут цукру нема, але от помодор це так само має карбоїдраті. І ось так хотіла вам тут, м, показати, як от прямо контролюють в нас тут. Контролюють, контролюють. Вода кипить і дуже-дуже сильно. І це недобре, це дуже недобре, дорогенькі мої, як вона сильно довго кипить. І це у нас такі піші. Бачите, це такий макарончик домашній, зроблений, в магазині продається, він свіжий, свіжий. Це є сто, е, двісті п'ятдесят грам. І це буде на дві людини. На дві людини. Я люблю це робити ложкою. Мій італієць любить вилкою робити. Я мішати люблю. Він завжди, як мака-, як, е, спагетті варить, то він завжди, то він завжди вилку бере. Вчора я купила парміджано і забула його, не знаю, додому я не принесла. Я заплатила, е, в чеку є, а я, я, е, не заплатила. У нас є отаке пекоріно ді п'єнца, і я його зараз ось так тут наріжу, наріжу, натру, натру. І ось таке суго ви-, ви-, вийшло, бачите, дорогенькі мої? Такий соус вийшов гарний. Тут, що я зробила? Тут я нарізала цибульки такої червоної.
І зараз ось тут дам. Тут є навіть пінолі. Я вилила ту олію, біла така олія була, це була соняшникова, не була оливкова. І тут є два відсотки пінолі, і так само, бачите, є ті, як вони називаються, виноград засушений, як він називається. І написано вісім відсотків того, як воно називається, манаджа. Ой, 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 зараз я не, ви, не викину, не зможу я це все викинути. Попробуємо викинути. Ой-ой-ой. Викинула. <laughs> Викинула. Опа. Опа, опа, опа. Викинула я. Ось так, дорогенькі мої, бачите, така вона, я одну вже попробувала, вона дуже смачна. Це такий калабрійський рецепт. Тут піканте зовсім нічого нема. І написано, що риба... Ай, пальчики оближеш. І написано, що риба зловлена в Адріатиці. Ось так ми тут. Треба багато олійки залити. І пізніше все вимішати з цибулею. Чим більше цибулі, риби не є багато, як бачите, а цибулі багато. І ось це все таке поставити на, на хліб, і це буде дуже-дуже-дуже смачно. Це ми будемо на вечір їсти. Зараз ми це не будемо їсти, нехай воно трошки настоїться. Ну, зараз двома руками я гарно це помішаю. Гарно помішаю. І ще треба більше олії дати, тому що ту олійка, вона не буде викидатися, вона буде вся еко-ква. Навіть іще треба буде. Вчора купила таке козяче молоко. І на сніданок я так трошки до кави його полила. І воно, мені здається, що воно дуже добре, тому що воно нічого, воно не має ніяких консервантів. Я отут шукала шукара, це з Сардинії таке молоко, тут тільки є пів, пів, в холодильнику воно продається. Воно в холодильнику і пів літри тут тільки є. І ось, якщо вам цікаво читати, карбоїдратів, бачите, має чотири, трошки більше. Воно похоже на, але воно набагато-набагато корисніше. Ми теж молока не п'ємо, дорогесенькі мої. Ми молока не п'ємо абсолютно. Що тут тишина така сильна? Така тишина тут сильна. Оп, добре. І чекаємо, зараз будемо їсти. Дорогенькі мої, ось такий у нас обід. Бачите, отака тарілка гарна макарону, і ми так його будемо гарно їсти. І не знаю, може нам вистачить це, може нам це не вистачить. І вийшов макарончик ось такий, як ви бачите. Так по-італійськи. Ці піші, вони дуже грубі виглядають, як ви бачите. Вони такі от прямо, вони круглі, круглі, круглі. Отакі круглі. І вони у нас дуже в Тоскані знамениті. Це наше таке, наша така тарілка, Е, diciamo наше типічне отаке, прямо типічне, типічне таке блюдо, яке ми їмо тут в Тоскані, особливо як в ресторан ви підете, то завжди ось такі пічі ви знайдете, написано. Пічі – це такий тип пасти. Отак треба накручувати. І ось так, ось так. Saluto a tutti, Guido, un saluto devi dire ai miei amici.
Un saluto ai miei amici.
Sì, anche i miei. Ti salutano, ti conoscono, eh?
Eh sì,
Una si chiama Alla, altra Maxim, ha detto salutare. Perché io ti faccio vedere, eh, come sei nel video. Ti conoscono loro.
sì,
Vieni qua, piano piano.
eh sì, sì, perché
Hop.
prima era diverso, ora invece devo stare attento.
È vero.
Non c'erano feste per me,
дев'яносто років мию машину. Попадав дощ.
per lavarmi e fare la...
Guarda qui, Guido, guarda come donna pulisce macchina questa qua.
Eh,
novanta anni, vedi? Vuole partire. Piovuto stanotte, vero?
Madonna, ma così non va bene, eh.
Perché è troppo lucida questa macchina.
Ma, Madonna, Madonna, l'ho asciugata prima quando sono uscita, ora che poi non vedo niente, non vedo la strada, con, con il sole non si vede niente.
È vero. Troppo sole, vero, vero.
Sì, sì, vero, sì.
Una bella macchinina, molto bella, lucida, brillante.
Sì, sì. Eh, io poi la cinquecento non vale, mm, costa tanto, è piccina, però la macchina proprio del cuore.
Sì, sì, si può parcheggiare dove vuoi, per la città, comoda.
<chuckles> Eh, sì, sì, sì. Eh. Sì, infatti. Sì, sì, occupa poco posto, poi insomma anche il consumo, giusto per, insomma, per la sua immagine.
Sì, eh, Nova cinquecento, vedi Guido?
Eh, eh, so, sì. Eh.
eh lo so che
Avevo già quando da io ero, quando ero ancora più giovane, la prima avevo preso quella con le porte al contrario.
Ah, ah, contrario.
al contrario, sì.
Boh. <chuckles>
Eh, però è stato difficile abituarci, no?
No, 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 no.
No, no,
Ah,
No, perché poi è, mm, si, va- si guida bene, perché poi è un, è un giocattolo a confronto a tante.
no.
sì,
Eh, però sì, sì, proprio... qua- sì, mm, sì, sì.
bellina, bella, proprio, anche a me piace tanto.
E ora diverse volte l'ho sbatacchiata. Ultimamente mi hanno tempona- tamponato, meno male ho rifatto alcune correzioni.
Ah, ah, <laughs> eh, ah, va bene, bella, bella, lucida,
<chuckles> Sì, ma insomma sì, è vero. Eh sì, sì.
E poi
brilla.
E ora perché è piovuto, vede, l'ho asciugata. Quando sono uscita, dopo mi si sono riappannati tutti eh, i
i vetri.
Sì, dopo non si vede niente quando si...
vetri, sì? Eh? Non si vede niente, eh, se è mica facile, eh. Eh, infatti.
O- Ora lei parte, dove va? Fare...
No, no, sono andata a fare colazione eh, da una, una- un bar dove insomma siamo amici.
Ah, sì.
Ora a casa la metto qui, tanto abito qui, sì, al forno, sicché vado, la metto, lascio sta qui.
Ah, mette... Andiamo.
Sì, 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 infatti, sì.
Anche noi andiamo a fare <laughs> colazione. Buona giornata, signora.
Ecco, buona giornata, eh, grazie signora.
Сказала, що пішла в бар поснідала. Зараз машину почистить і поставить на, на, свою, на, на своє подвір'я.
Vedi bellina quel, quel colore della cinquecento lì.
Італійці завжди такі усміхнені, такі порядні дуже. È bella questa qua, guarda qui, forte.
Ma è la strada giusta questa?
Sì, dove andiamo, Guido?
Non lo so.
Al bar.
Alba?
O no?
Sì, sì, e si piglia il giornale.
Il giornale, газету візьмемо e si fa colazione, поснідаємо, сказав.
Si fa colazione. Eh, povero Guido. Per ora.
Per ora, quando cammini con tue gambe, tutto bene. Поки своїми ногами ходить, це дуже добре. Buongiorno. Buongiorno.
No, prego, grazie.
Stai qui, Guido. Ecco qua. Грають, гроші поживають, там slot machine ззаду є, тут сигарети продаються. Тут дуже добре барист е, заробляє.
Ma proprio in tutto il
Vai.
Io qui ci sto problema. Che ti do il cornetto o la ciambella?
Accidenti, davvero?
Зараз все мені треба поскладати. Я з вулиці принесла. Воно вже гарно висохло.
Sì, no, ho capito, ho capito.
Говорить зі сином.
Sì, d'accordo. Grazie Marco di aver telefonato, grazie, ciao, ciao. Ciao amore.
Син дзвонить. Кожен день дзвонить.